Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про два фентезійних фільми «Ренфілд» і «Підземелля та дракони». З вами Кіноблок, поїхали. Це фільми, які йшли певний час в кінотеатрах, заробили дуже мало грошей, обидва повністю з тріском провалились в прокаті, хоча мали непогані відгуки від критиків та простих глядачів, і зараз вони доступні на альтернативних джерелах. Отож, поїхали розбирати. Ренфілд – американський фантастичний комедійний фільм жахів режисера Кріса Маккея за сценарієм Райана Рідлі. Події розгортаються у Новому Орлеані у наші дні. Тут мешкає граф Дракула. Сучасний світ ані трохи не змінив його. Він так само жадає людської крові, яка живить та підтримує його. Вірний слуга Дракули Ренфілд віднедавна усвідомлює усю ненормальність ситуації. Він волів би розірвати стосунки із своїм господарем, однак це не так легко, як хотілося би. Сил та рішучості Ренфілду додає його кохання, чарівна та розумна офіцерка дорожньої поліції Ребека Квінсі.
Мене звати Дракула.
Ясно, з погляду психології у нас тут не просто банальний нарцисизм.
Ну, що про цей фільм сказати? Він мене зацікавив ще на етапі анонсу, тому що тут був дуже хороший акторський склад і по факту була обіцяна цікава історія. Якось не вийшло сходити на нього в кінотеатр, але як тільки він став доступний онлайн, я його подивився. Скажу так, мені дуже тут сподобався концепт. Це як серіал «Сварка», огляд на який є на каналі. Тобто все зосереджене на другому плані. Це не просто якийсь тупорилий хорор про Дракулу з кучею крові і відірваними кінцівками. Ця історія глибше. Вона про аб'юз. Фактично одна тема, але розкрита повністю зі всіх сторін, як зі сторони жертви, так і зі сторони аб'юзера. І в цьому плані мені цей фільм більш зайшов, ніж «Говорять жінки», де була розкрита по факту тільки одна сторона конфлікту. Це все подано в жанрі сатиричної чорної комедії, і цей жанр сюди дуже пасує. Хоч в якийсь момент відбуваються твісти, які вимушують тебе переживати за життя кожного персонажа. Так не обійшлось без крінжатіни. Тут її дуже багато. Тож особисто мене це вибивало, але буквально через пару хвилин фільм знову захоплював увагу. І на даний момент це поки найкраща комедія року в плані побудови жартів. Ну і скажу, що фінал дуже важко передбачити, що для мене плюсик. Також добре прописані персонажі, їх розкривають по ходу дії фільму. І знову ж, так як це комедія, то тобі не потрібна прямо сильно прив'язка до героїв, але фільм все одно її дає. Тож давайте розкажу про акторів, які тут зіграли.
Тут виділити можна тільки трьох. Маестро Ніколас Кейдж, який грає Дракулу. Дуже широкий в нього спектр емоцій, і знаючи, який в нього величезний талант, і знаючи, яка це нестерпна тяжкість, він все-таки трохи награє. Це швидше установка режисера, і він навмисно брав актора на цю роль, але от мені особисто було занадто. Так же само я не розумію феномен Аквафіни, яка тут грає Ребеку. Вона ж відверто награє у всіх проєктах, де я її бачив, вона однакова. Вона ніби Кевін Харт, тільки жінка із східньою зовнішністю. Плюс дуже багато жартів на ній побудовано, але вони просто не смішні через її виконання. А от Ніколас Холт, який тут грає головну роль Ренфілда, мене здивував. Він любить такі концептуальні речі, і в найсвіжішій його роботі меню він зіграв дуже слабко. Плюс образ там був непропрацьований і неглибокий, а тут всі ці недоліки відсутні, тож і грає він на рівні. Дуже впевнено, і хочеться бачити далі його побільше. Бойові сцени поставлені дуже непогано, візуально винахідливі. Я особисто не люблю оці відірвані кінцівки, взагалі оцей томатний сік, який на тебе ллється з екрану, тож в такі моменти я відвертався. Але напруга була присутня. За персонажів ти переживаєш, тож сюжетна атмосфера була на рівні. Хороший грим та зачіски, класна музика, взагалі така робота була пророблена дуже велика. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 9, актори 8, атмосфера 9. Загальний бал 9 з 10. В першу чергу мені сподобалась сценарна складова і хороша тема, тож я рекомендую його до перегляду. Він навіть поки входить в топ-15 на проект року, ну але попереду ще 7 місяців, тож проєктів буде купа. І перед оглядом на наступний фільм я хочу закликати підписатись на мій інстаграм, де я публікую анонси нових відео та думку відразу після кожного переглянутого проєкту. Підземелля і дракони. Честь злодіїв. Художній фільм режисерів Джонатана Голдштейна та Джона Френсіса Дейлі. В основі сюжету настільна рольова гра в стилі фентезі Dungeons and Dragons. Фільм оповідає про групу невдах і вигнанців, які з різних причин об'єднуються заради спільної мети – викрасти скрижаль Воскресіння, що приводить їх до шансу стати справжніми героями та врятувати королівство.
Я втратив усе, що важливе для мене. Якщо здамось, то все дарма.
Не хотілося дивитися, як ти загинеш, і тому я вийду кудись звідси.
А оцей фільм я чекав по іншій причині, а саме через те, що він зроблений по настолці, в яку грали персонажі з серіалу «Дивні дива», і тому я тут кожну хвилину шукав Демогоргона. Знайшов чи ні? Дивіться далі.
З сюжетної точки зору мені здається, що фільм замало для повного представлення персонажів, взагалі світу. Експозиція проходить дуже швидко, і ти не встигаєш все це зрозуміти, а от серіал, на мою думку, підійшов би краще. І було б щось таке в дусі Гри престолів, всілякі ордени, магія, червоні жриці і так далі. Тому що я сиджу, персонажі кажуть назву якогось терміну чи іншого персонажа, а ти взагалі не розумієш, про що вони, бо дуже мало часу дали на представлення цього всього. Так, фільм також намагається розкривати персонажів по ходу, але коли ти не розумієш цього різноманіття, важко до них прив'язатись. І отут для мене вилізла найбільша проблема. Мені було абсолютно все одно на персонажів. Так, під фінал почав хоч трошки переживати, але коли на початку головний герой розповідає, що його дружину убили, він це розповідає в комедійній сцені. І тут, мені здається, проблема в невизначеному жанрі. Те, що фентезі, це зрозуміло, але вони зробили це фентезі комедійним. І важко герою співчувати, коли він зараз замочить якийсь жарт. Якщо говорити про жарти, то так, моментами вони були цікаві, моментами дуже смішні, але мені здається, що таке фентезі потрібно було робити не в побутово-комічному ключі, а швидше в епічному, як Володар Кілець, наприклад. І ще мені здалось, що фільм дуже нагадує «Останні з нас». В плані побудови сюжету це ніби квести. І коли після Last of Us мені хотілося пограти в гру швидше через серіал, то тут я пограв би в комп'ютерну гру замість фільму. Але незважаючи на всі ці мінуси, в фільмі підняті хороші теми, відношення батьків і дітей, невпевненості, реалізації себе і так далі. До речі, в фільмі є одна сцена після титрів, яка не розказує про продовження, а просто є жартом. І якщо ви дивитесь вдома, то можете перемотати, але я не думаю, що це того потребує. І так, Демогоргона я так і не знайшов. Хороший акторський склад підібраний строго по типажам. Виділю всього декількох, і перший це Гю Ґрант. І насправді про це я не розказав в сюжеті, це дуже очевидний вибір на роль злодія. Швидше не головного антагоніста, а такого маленького гада. Його роль в цьому фільмі ідентична з роллю в фільмі «Джентльмени», де він грав репортера. І вперше, коли ти його бачиш, відразу сюжет стає передбачуваний. Друга – Мішель Родрігес. Знову ж її підібрали по типажу, тож вона і грає тут відповідно. В якийсь момент здалося, що дивлюсь не «Підземелля та дракони», а 10-ту частину «Форсажу». І напевно, поки вийде це відео, огляд на «Форсаж» уже буде на каналі, тож переходьте. Тут мені, як завжди, сподобався джастін Сміт. Він мені зайшов вперше в детективі Пікачу, і з того моменту я активно слідкую за його кар'єрою. Так, йому є ще куди рости і перестати зніматись в сімейних комедіях, але це вже хоч щось. Ну і актор, який грає головного героя, Кріс Пайн.
Знову ж, типаж. Нічого надзвичайного, от якщо ви ще бачили його в якихось роботах, то тут він такий самий. Але це не мінус. Просто автори вирішили не паритись. Цей фільм чудово підтверджує тейк, що сучасний кінематограф – це кінематограф типажів. Також на лінійних та епізодичних ролях тут Софія Лілліс, Дейзі Гет, Реге Жан Пейдж та Бредлі Купер. Насправді тут видно не тільки візуальні ефекти, а й практичні, зроблені без застосування графіки. І завдяки цьому графічна робота виглядає дуже круто. Набагато краще, ніж в останнього часу супергероїці, і дійсно нагадує по підходу Володар Перснів. Музику взагалі не примітив, можливо, й була, але не виділялась. Хороше вирішення сцен, декорації, локацій дуже багато і вони різноманітні. Але є деякі просадки в сюжеті, що вибиває з загальної атмосфери. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 7, актори 8, атмосфера 8. Загальний бал 8 з 10. Це непоганий фільм, він просто на один раз. Так, є фанати, яким, можливо, більше зайде, для яких це просто якась епічна франшиза. Я точно не з них. Але, незважаючи на це, я все одно рекомендую його до перегляду. Тож, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!